Пропоную рухатись далі і дивитись наступний сюжет, після якого буде 100% сюрприз. Познайомтесь з людьми, які теж дуже шанують наші національні традиції, і потім, як і обіцяла, сюрприз.
Ідеологія, стиль та склад гайдамаків почали формуватися у Києві у лютому 93-го року. У 1995-му група стала лауреатом фестивалю «Червона рута», а після цього музиканти звернулися до звуків регі, ска та панку по свіжу альтернативу. І крізь мікс, створений з різних культур, презентували власний музичний стиль з елементами української народної музики. Гайдамаки – музична формація України, що мислить по-європейськи. Має власне альтернативне обличчя, живу основу українського фольку, чіткий соціальний меседж, що формує команда освічених музикантів високого рівня. Гурт сформований у часи глобальних історичних змін та становлення української національної свідомості. Вийшов з андеграунду, але не у вітчизняну музичну еліту та закордонну діаспору, їм аплодує Європа. А ще гурт є постійним учасником різноманітних музичних фестивалів світу. Альбоми гайдамаків з успіхом виходять в Україні, Англії, Польщі, Німеччині, Чехії та Словаччині. Назва поєднала музику гурту з ідеями свободи та справедливості, встановила ще тісніший зв'язок із власною культурою.
Як я і обіцяла, я вже не можу перейти з української мови, щось така в мене хвиля. Щойно подивились сюжет про нашу українську групу «Гайдамаки». І зараз буде можливість поспілкуватися з ними і дізнатись, на що вони використовують ці національні мотиви, чому все ж таки вони прагнуть цього. Здравствуйте, Олександре.
Так, нам повезло, у нас в студії зараз фронтмен гурту «Гайдамаки» Олександр. То здравствуйте.
Вітайте весь Маріуполь.
Ще раз добрий день! Чуєте мене?
Так.
Дуже добре чуємо.
То питання ви вже задали, то можна на нього відповідати, так?
Ми сьогодні...
Ну, мабуть, так.
Ну, то відповідаю. Вибір тих всіх елементів, про які ви питаєте, залежить від вибору стилю музики. Ми виконуємо козацький рок, ну, тому що так нам пасує, це музика, яка відповідає нашому походженню і духу. І тому, відповідно до цього стилю, ми маємо всі козацькі елементи: шаровари, косу, різні елементи з українського, не тільки з одягу, а різні інші елементи українські, етнічні, культурні. А залежало це від вибору стилю. Ще раз, якщо ми би виконували байкерську музику, повністю таку рок-н-рол, як робиться Motorhead, то вони мають шкіряні штани. Якщо Рамштайн виконує німецьку музику культову, то вони мають всі елементи цього німецького порнофетішу. Ми виконуємо козацький рок, то ми маємо шаровари, косу і різні інші елементи козацької культури.
Олександр, але ви і зараз знаходитесь, я бачу на шиї, що це, ожерілля, так?
В образі.
Да.
На шиї сонце, це сонце і хрест. Це поєднує мої християнські і язичницькі переконання.
Ну, мабуть, вибір не лише
А була друга частина питання, чи це популярне за кордоном чи в Україні. Немає значення, це залежить від того, як правильно розвивається гурт. Абсолютно немає значення, не треба думати, що це популярно за кордоном, а не популярне в Україні. Якщо гурт є адекватний, ставиться до публіки і до своєї популярності адекватно, то ці всі елементи, вони є однаково ну, перспективними як за кордоном, так і у нас.
У нас, мабуть, осталося таке питання, котре вийшло з нашої програми. Ми зараз тут, я можу вам, мабуть, показати, готуємо щось українське, щось ось таке на швидкоруч. Скажіть, будь ласка, ви, ось у вас доволі багато гастрольних роз'їздів, у ваших поїздках, чим ласуєте ви, так, що готуєте ви, чи є?
харчуєтесь. І як справжні козаки смакуєте сало, огірки.
От розкажіть нам, будь ласка, це.
Или все-таки артишоки?
Так, смакую.
Ну, є якісь такі ось страви, котрі ви готуєте щиро українські, чи, може, такі козацькі-козацькі, в дорозі ви готуєте їх? Чи є щось таке?
У мене дружина готує вдома.
А що саме?
В дорозі ми їмо те, що дадуть.
Ага.
Називається «Жити мовчки».
А дружина що готує?
Та все готує, будь-які страви, вона взагалі добре готує.
Зрозуміло.
Готує, мене готує.
Спроси, Александр и в душе чувствует себя казаком или то лишь на сцене?
Ну, ось мій співведучий хоче поцікавитись, в душі ви щирий козак, чи тільки на сцені цей образ з'явився, чи саме в творчості він де від вас
В душі відчуваю себе козаком.
відчуваєте?
Ми дякуємо за скайп. У нас тут два козаки. Будемо намагатись зробити їх справжніми козаками. Дякуємо вам, і Маріуполь передає вам свої вітання.
Дякую. Що в Маріуполі є козаки.
Дякую. У нас справжні є, міцні. Будемо сподіватися.
Да-да.
Дуже дякуємо, що зв'язалися з нами сьогодні, та хай вам щастить, на все добре.